Вітаю всіх! Сьогодні тема, знову тема про хрещення діток. Чи впливає хрещення діток на їхній стан? У мене перед цим, друзі, був матеріал, і деякі коментували, що це неправда, що потрібно декілька, щоб було енергоаналізів. Ну, сьогодні я вирішила вам зібрати енергоаналізи, які я робила, ну, от у мене в 22-му році, в 21-му році. Всім діткам я робила енергоаналізи, але з минулого року я почала відмічати діток, запитувати у батьків, чи були вони хрещені чи ні, тому що коли приводять дитинку на енергоаналіз, а її поле просто все пробите в дирках, цього не повинно бути. Дитяче поле, воно має бути суцільним, воно має бути без дірок, воно має бути насичене енергією, тому що дитинка на стадії, що вона тільки формується, її захисний купол, що має бути дуже, дуже, дуже міцним. Так от, друзі, подивіться на екрані, я сьогодні спеціально зробила матеріал. Ви бачите, це енергополя 5 різних діток. Всіх їх об'єднує одне, вони не крещені. І їхні всі енергополя, ось дивіться, вони з такими дирками я обвожу, от з дирками. У всіх діточок об'єднує отакі дірки. Крім цього, крім такого стану, от дірки, от дірки. І, до речі, вчора ми робили, дивіться, 25.08, ми робили енергоаналіз ось оцій дівчинці. Дівчинці 6 років, і, до речі, мама сказала їй, що вони збираються дитинку хрестити, і там через певний час, як тільки вони покрестять, вона прийде, ми зробимо також енергоаналіз, щоб подивитися, чи відбулися зміни в її енергополі. Друзі, у нехрещених діток, крім того, що отакі енергополя, от подивіться, з такими дирками, оці всі дирки, що я обвожу, вони викликають у всіх однакові симптоми. Це страх, постійний страх, постійна втома. Далі наступний симптом, який створюється цими дірками, цим стресом і виснаженістю, це йде низька енергія органів. Ось табличка, це енергетичний баланс, це стан правої та лівої частини енергії, правої та лівої частини органів. Майже у всіх дітків нехрещених об'єднує низька, дуже низька енергія органів. Я вам показую, провожу чорточку, ось показник, оце показник низької. Органи мають бути, енергія органів має бути.